Вітаю, ми в об'єктиві. Сьогодні гість нашої студії, журналістка, моя колега, а також депутат обласної ради Олена Галагуза. Вітаю, Олено.
Вітаю, Наталія.
Олено, перш за все, як настрій в тебе?
Дякую, робочий, тому що сесія на носі і треба працювати.
Олено, ось нещодавно в холі, в фоє облдержадміністрації з'явився банер із відомими земляками-творцями. Так? От за чиєї ініціативи з'явився такий стенд і, власне, яка причина цього?
Я хочу сказати, що є давно палким прихильником декомунізації. Багато про неї говорять, комусь вона може подобатись, комусь ні, але те, що від неї користь колосальна, це факт. Тому що, ви розумієте, коли ми змінюємо назви населених пунктів, вулиць, коли ми фактично якісно переформатовуємо органи влади, а тим паче, ви уявіть, це облдержадміністрація, обласна рада, там Білий дім, да, як от <laughs> переважно говорять люди на Житомирщині. Мені дуже хотілося, коли туди заходять наші гості, наші земляки, щоб вони відчували себе причетними до тих людей, які зробили дуже багато хорошого і корисного, а не просто пропагували злочинний режим і займалися тими речами, які неподобством назвати, це нічого не сказати. Тому я звернулася до керівництва обласної ради, щоб встановити такі стенди. Перший був це земляки-державотворці, ми будемо ще далі розглядати, а потім були земляки-творці. Це і Корольов, наш відомий земляк, Святослав Ріхтер, от музикант, так? Борис Тен, перекладач з всесвітнім ім'ям, Всеволод Нестайко, до речі, бердичівлянам вітання, тому що він народився саме у Бердичівському районі. І я дуже люблю читати, і неодноразово у вас була в ефірах і говорила про те, що дійсно у нас є дуже гарні письменники на Житомирщині, яких потрібно більше популяризувати. І хотілося б, щоб оці люди, да, от Наталія Скорульська, от всі знають, що в Житомирі є провулок Скорульського, це, до речі, неподалік телеканалу. Але хто ця людина? Чим вона така відома? А виявляється, це дуже відома балерина. І весь культурний світ знає, хто така Скорульська, і хотілося б, щоб і мешканці Житомирщини про це знали. І от, зокрема, ми зараз розглядаємо стенд про земляків-державотворців, гетьман Іван Виговський, родом з Коростенського району, Олег Ольжич – це просто епічна постать, Іван Огієнко, вчений митрополит з Брусилівщини, там є дуже гарний музей. Микола Сціборський, фундатор ОУН, є могила Сціборського в центрі Житомира, і дуже часто наші патріоти ходять вшановувати його пам'ять там. Ну, Леся Українка, мені здається, тут коментарі зайві. Тому я би ще хотіла додатково звернутися до шкіл.
області і берусь як голова комісії з гуманітарних питань організовувати якісь екскурсії, тому що потрібно заходити в обласну раду, в облдержадміністрацію і не лякатися, що о, там якісь чиновники, посадовці сидять. Всі ми доступні люди, відкриті. І тому, коли ми тільки переступаємо поріг обласної ради, одразу наштовхуємося на такі стенди. Я думаю, що в голові ти одразу розумієш, що от, ну, це ж реально цікаво. От хто ці люди? Можна...
А можливо, якби ще невеличкі такі замітки було і написано, можливо, роки життя, так, їхній вклад в українську, якщо це творці, в культуру, так, чи в державотворення, можливо, б такі варіанти.
Ми вирішили пристати саме до такого дуже лаконічного анотаційного характеру. Ви бачите, що це ім'я, прізвище і хто ця людина.
Так.
Тому що нав'язувати, да, от, надмір інформації не потрібно. Кому цікаво, той обов'язково потім зайде чи в інтернет, чи в бібліотеку і почитає більше про цих людей. Тому що взяти, ну, того ж Виговського, да, ну, давайте про Ольжича, це моя улюблена постать, тому що в Житомирі цього року, я сподіваюся, все-таки врешті-решт відкриють пам'ятник Ольжичу, тому що вже облаштовують сквер. І, до речі, в День героїв, який буквально днями ми святкували, починали ходу, патріотичну ходу в Житомирі саме з дошки Ольжича, яку я встановила ще коли там, 4 чи 5 років тому. Сама вже втратила лік. І приємно, що саме Житомир український починається з Ольжича. Тобто це цілий патріотичний маршрут, і потрібно його зберігати. Потім ми йдемо до могили Сціборського, який також є на стенді. Там Сеника Сціборського, то ще був його побратим Сеник, яких вбили за те, що вони мали проукраїнські погляди і відстоювали українську незалежність. І дуже важливо пояснювати людям, що оце і є ті земляки, які ризикували власним життям для того, щоб Україна була незалежна. Їх не цікавило, знаєте, от як я дуже люблю проводити паралель між учасниками АТО і героями АТО. От є такі, мій теж чоловік учасник АТО, але для мене він герой, тому що він не ходить, він не вибиває нічого для себе. Він з 2014-го.
А от ті, хто постійно ходять на виконкоми?
А є замовні такі активісти, які насправді вони не заради себе, Наталя, а вони відстоюють інтереси конкретні, бізнесові, це інша річ. Я, до речі, їх чомусь не бачу на цих патріотичних ходах.
До речі, так.
От що дуже цікаво, вони ніколи не приходять, ці замовні активісти, ніколи не приходять на патріотичні заходи, бо вони безкоштовні.
Справді був День героїв і не було.
Бо там приходять люди, які несуть світлу ідею, які дійсно мають якісь українські цінності. От я саме наголошу на цьому словосполученні українські цінності. І там що? Ти просто показуєш те, яких ти поглядів саме ціннісних, да, проукраїнських.
Тому, ну, чесно, дуже приємно було, що ми встановили ці стенди. І от дуже багато спочатку, коли заходила особливо молодь, вони фотографувалися на фоні цих стендів.
А коли, в який день, коли це було, поставили ці стенди?
Ось в травні це земляки-творці, а буквально за місяць до того це були земляки-державотворці.
Ось кілька тижнів тому, кілька днів.
Тобто це цього року така ініціатива. І ви ж розумієте, це стенд, а там мармурова стіна. І в перспективі я б дуже хотіла, щоб там була якась композиція з більш такого якісного матеріалу. Тут хороший матеріал, це не папір, по-перше, це дуже гарне покриття, воно таке тривале по якості, але так як там стіна мармурова, хотілося б якусь гарну композицію зробити, можливо, з каменю, можливо, з чогось іншого, для того, щоб дійсно надати такого більш ошатного вигляду цим стінам. І от ти дійсно заходиш в український орган влади, який не лякає, там, да, який навпаки наближує. І це була моя мета, саме максимально познайомити наших людей з такими видатними постатями.
А чи можна провести таку паралель між цими постатями, державотворцями, які брали активну участь у здобутті незалежності України, які хотіли розбудовувати нашу державу, і з сьогоднішніми керівниками держави, наприклад, з тими ж урядовцями, із народними депутатами, ну, можливо, із президентом? Чи вони зараз роблять отей вклад, що ці люди робили там 50-100 років тому і раніше?
Ну, запитання дуже цікаве, можливо, в дечому і риторичне, але я би хотіла, знаєте, звернути увагу на що. Я дуже люблю книги, я про це говорила на початку ефіру. І щороку, навіть торік, спеціально цідила молоко, тому що в мене дитина грудна, щоб виїхати рік і 4, щоб виїхати на книжковий арсенал, тому що для мене це подія номер один.
А скільки вже маленький?
Тобто от є кілька пунктиків, що я от в році маю відвідати обов'язково ці заходи. І приємно з одного боку, що президент наш також навідався в книжковий арсенал. Не дуже приємно було тим відвідувачам, я не застала, тому що я в п'ятницю приїхала, він, здається, з'явився в неділю, що були металеві рамки, це створювало певні перешкоди для простих людей, які хотіли також туди зайти.
Можливо, черги вишиковувались до проходів, чи ні?
Ну, черги, тому що потрібно перевіряти, да, чи немає ніяких небезпечних речей з собою. Тобто візуально ми бачимо, що керівники держави, вони ніби читають, ніби цікавляться цим. Але ви розумієте, от повертаючись до наших земляків-державотворців, наприклад, Ольжича і Сціборського, вони ж писали дуже культові речі, які пропагували українську державність. Я переконана, що їхні книги, чи та сама, ну, Леся Українка, я навіть не хочу коментувати, і Огієнко, до речі, писав. У мене вдома є бібліотечка, і де, зокрема, 5, здається, книг чи 4 Івана Огієнка. Він же взагалі різностороння постать була.
І про рятування України, це назва книги Наталя, і про історію українського друкарства і книговидавництва, рідна мова. От їхні книги, отак покласти на стіл нашим посадовцям, це мають бути просто біблії. Тому що вони не просто пишуть про те, як потрібно любити Україну. Вони чітко вказують на помилки історичні, які були припущені. Тому що Ольжич що говорить? Самопожирання, самоїдство українців, оці постійні чвари – це головна проблема України, яка роздирає просто нас на шматки. І що змінилось відтоді? Це, наприклад, там середина минулого століття. Абсолютно нічого. Зараз те саме відбувається. Тобто замало прийти на якийсь гарний книжковий захід, купити книгу, потрібно керуватися цим. І воно все ж давно прописано. Тобто ти читаєш, от для мене реально було відкриття. Огієнко, він був дуже інтелігентною такою людиною. Переломний момент, потрібно було тоді ставати на чолі держави, от саме того утворення, яке було в його період. Він дуже довго вагався, тоді зробили фактично столицю в Кам'янці-Подільському, скільки перепон йому чинили. І він настільки достойна людина був. Він витримав цей тиск, він створив один з кращих університетів в Європі, об'єднав людей. І він ніколи не забував про те, що він є освітянином, що він мусить нести от ці знання людям. І уявіть, і ще й керував державою. Тобто, ну, це неймовірно. Всі тоді переважно тікали за кордон, ну, ці уряди в екзилі, а він ризикнув і лишився тут. Наскільки йому тяжко було. Але, ну, дуже інтелігентна постать. Чи той же самий Олег Ольжич, от якщо згадати слова його дружини, вона ну так, напівжартома, напівсерйоз говорила, що таке враження, що ну, Ольжич, мій чоловік, нічого не їв, він як не йшов, а витав. І від нього випромінювало неймовірно, він дуже притягував людей, був надзвичайно позитивним. І це є справжня українська еліта, про яку просто треба більше знати. І все, ну, нічого не потрібно вигадувати, шукати взірців для наслідування де-інде, там якісь герої за кордону, як у нас люблять популяризувати. Вони поруч. Просто потрібно відкрити книгу і почитати. Все.
Олено, ось Україна виконала ряд реформ, і ось уже з 11 червня нам обіцяють безвізовий режим в країни Європи. Яка твоя думка з цього приводу? Чи це для України важливе таке і визнання, можливо, і світове, що Україні нарешті відкрили кордони і зможуть українці подорожувати в ці країни, дивитися, знайомитися? Ну, зрозуміло, там, до речі, на роботу їздити заборонено, там просто можна тільки це туристичні візи.
Я знаю, да, це туристичні поїздки.
Я хочу сказати, що оці два стенди, про які ми говорили, вони є чітким містком нас і Європи. Це правда, тому що, до речі, Ольжич, щоб ви знали, він відвідував провідні вузи світу. Тому що, крім того, що він був ідеологом українського націоналізму, поетом, він ще був у світі більш знаний як археолог, який досліджував трипільську культуру. Він в Штатах був, у всіх провідних європейських університетах. Тому, в принципі, цивілізаційно ми вже давно там. Просто, да, було потрібно виконати оцю формальність без віз. Я, в свою чергу, хочу сказати, що однозначно їздити і дивитись потрібно, тому що коли наші люди більше почнуть подорожувати, бо статистика, на жаль, сумна. Да, молоді багато їздить відпочивати, а літні люди. От чесно, в мене мрія, бо я була в Європі, я дуже хочу, щоб моя мама туди поїхала. Тому що, ну, що ми бачили, да, там колись на заробітках в Монголії були, чи ще щось. Ну, це не Європа, це інші світи. І я би дуже хотіла, щоб вона побачила, як там люди почуваються людьми. От ми, коли говоримо навіть за людей з обмеженими можливостями, вони себе достойно там почувають, а в нас здорові люди себе тут інвалідами почувають. Ось до чого довели ситуацію. Це ненормально. Тому приїдуть, побачать, що там, вибачте, не можна кидати сміття, це штраф. Бо в нас що, встановили прекрасні лавочки на Михайлівській. Але я би принагідно хотіла звернутися до наших чиновників, якщо вони чують, поставте урни, тому що це сміття кидають прямо там в зелень, яка висаджена біля лавочок, а урн мало. Тобто я, наприклад, для мене немає значення, чи є поруч, чи ні. Я можу покласти в кишеню той пакунок, чи огризок від яблука тримати і нести для того, щоб врешті-решт в якусь урну покласти. Але треба також створювати ці умови. Якщо ми говоримо, що Михайлівська стала європейська, то давайте вже повністю дотримуватись. А двори Михайлівської, ось, зайдіть за лаштунки, це ж просто жах. Вигрібні ями, центр Житомира, не треба далеко йти. Тобто весь, так би мовити, прояв середньовіччя, ну, на очах у тебе. І їздити, я ж кажу, треба, це добре, що є безвіз, але головне, щоб він приносив користь з точки зору просвітництва і для того, щоб ми хотіли тут щось більше змінювати.
Через безвіз ми стаємо ближчими до Європи, а через санкції, які ось нещодавно підписав президент України проти Росії, про заборону російських соцмереж, ми стаємо трошки далі. От, наприклад, соціальні мережі популярні ВКонтакті, Однокласники, Яндекс закрили. От яка ваша думка з цього приводу?
Абсолютно нормально. Хіба що ВКонтакті я слухала музику, я переважно у Фейсбук.
Тому дуже відкрита. До речі, теж, якщо у когось є запитання, якісь проблеми, будь ласка, я дуже доступна, бо я веду особисто свою сторінку. У мене немає нарікань. Я вам скажу от зараз як журналіст, а не як депутат, тому що я постійно моніторю новини. І ось остання історія. Хлопчик, підліток, Житомир, порізав руки група «Синій кит» ВКонтакті. Чесно, я радію, що закрили. Тому що я чомусь думаю, що у Фейсбук не буде цих проблем. Там дуже швидко реагують на блокування, і такі речі, вони абсолютно неприпустимі. Це по-перше. По-друге, інше питання, чому раніше це не зробили? 3 роки війна триває.
Так, до речі, говорили про це якраз роки 3 тому, коли розпочалося все.
Чому раніше це не зробили? Тому що дійсно це є пропаганда. Тому якщо дивиться молодь, люди добрі, є де слухати музику, є де дивитися кіно. Проблеми немає. Просто нам нав'язують ці проблеми. Шукайте альтернативи. Зараз інтернет дає безліч можливостей. Давайте розвиватися в першу чергу, а не сидіти чи нав'язувати у ті небезпечні групи, які доводили багато підлітків до самогубства. От для мене, як для мами, це дуже важливо, щоб мінімізувати доступ до таких речей.
А як пояснити підліткам все-таки? От вони хочуть і вони кажуть, що це свободу слова їм, ну, заважають говорити, значить, це порушення прав свободи слова.
Не треба плутати свободу слова зі свавіллям. От дуже прошу не плутати. Я не сказала б, що немає в нас можливості шукати альтернативну інформацію, що немає ще де послухати музики. Тобто, якби все заблокували абсолютно всі ресурси, де ти можеш скачати пісні, подивитися фільми, да, я б однозначно казала, це порушення свободи слова, але є альтернативні шляхи, є однозначно. Просто я особисто бачила там у деяких підлітків, хай не «Синій кит», не ця група, але якісь такі групи, які нав'язують ненормальні речі. Ненормальні абсолютно. Тобто, звичайно, це і батькам треба бути більш уважними. Я не звинувачую тут соціальні мережі в тому, що оце свавілля вони поширюють. Треба всім абсолютно включатись у цей процес і виховання. І є, от я знову ж таки, повернемося до наших стендів. А що, от є чудовий дитячий письменник Всеволод Нестайко. От мене цікавить підлітків, от ви читали його щось? Взяти ті ж просто славнозвісні Тореадори з Васюківки. Це ж дуже смішна книга, підлітки, давайте читати її. Ну це реально дуже прикольно, дуже смішно. І
Доступно написано, просто буде їм читати, я думаю.
це ж не тільки Тореадори з Васюківки, багато чого іншого, того, що написав Нестайко. Давайте отаке популяризувати. Тобто однозначно має бути якась здорова межа між користуванням інтернету, тому що це інша тема, Наталя, ну, ми ж розуміємо. Але однозначно я не бачу проблеми в тому, що ну, переживемо ми без ВКонтакті. Вибачте, наші батьки якось жили і нічого. Все нормально і ми рухаємося вперед.
Дякую, Олено. Дякую за розмову. Я нагадаю, гостем студії сьогодні була журналіст та депутат обласної ради Олена Галагуза. Я прощаюся. До побачення.
До побачення.